Добрий вечір, шановне панство. На вечерю кинув нутріям гірчицю. Ну і бачите, як вони реагують на неї. Також, ну, зараз не кину, вони мають. Я зранку кидав кукурудзу, то вони її не з'їли, не знаю, потім будуть їсти чи вже притовчуть. Ну, але бачите, зелена гірчиця, вона гірка, не гірка, ну, але листочки е, нутрії ті зелену масу. О, дивіться, бачите, маємо щось типу процес парування. Треба буде зробити запись. Треба мені йти звідси, хай самець займається своїми справами сімейними. Все, дякую за увагу, до побачення.